Немає кому вкинути. Савіч відкрився, отримав м'яч, Леандро подає. Небезпечно! Люлька! один нуль! один нуль! Говерла відкриває рахунок, здавалося б, але арбітр показує, що Люлька рук. Ігнатьєвич пасує на Хомченовського. Удар по воротах. Блокують удар захисники. Ярмаш підбирає удар з льоту повз ворота. Хочеш біля м'яча. Подає Кочиш. Небезпечно! Єзерський не влучає по м'ячу, а навіть якби влучив, взяття воріт не було б зараховано. Право фланг. Буяльський. Удар по воротах! Сантіні парирує цей удар, переводячи м'яч на кутовий. Кочиш. Лисенко. Довга передача, точна передача! Савіч! Перейшовши до Говерли, Душан Савіч, схоже, було віддавати. Він не віддає, обігрує суперника один в один. Джабалі партія. Подача! Удар! Волі! Простріл! І вибиває м'яч Володимир Єзерський. Ну ось це перший момент Луганської Зорі і створює його Джабалі партія. Подивіться, за позицією Хомченовський виконує штрафний. Хороший удар! Надь забирає м'яч у руки. Активніше другий тайм починає луганська команда. Ігнатьєвич виграє перший м'яч. Дистанція дуже небезнадійна. Б'є Лисенко, влучає у стінку. Добивав Кочиш. Боротьба штрафного майданчику луганчан за м'яч. Кочиш. Кочиш. Подача! Забити можна! Повз ворота пробиває Буяльський. Найкращий момент Говерли в другому таймі. Штрафний Буяльський виконує. Подача. Непогана подача! Удар по воротах і Сантіні забирає м'яч в руки. Леандро довго готував удар, віддав передачу. Буяльський стояв на ногах у боротьбі. Буяльський, Кочиш, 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 повз ворота пробиває Кочиш. Якщо це був удар, звичайно. Якщо передача, то не точно. Кочиш помиляється про передачу на Лисенка.
Даніло. Єзерський проти нього. Даніло пробиває небезпечно, хрестовину влучає. Прекрасний удар. Петряк, простріл! Надь забирає м'яч у руки. Прекрасний удар Даніло. Ну і каркас воріт. Працює Ліпартія. Даніло. Скидка назад під удар. Ну, удар по воротах, Надь парирує цей удар. Білий пробивав. Контратака Говерли. Армоні.